Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. Ви всі прекрасно знаєте, хто підписаний на мене, а вас уже чимало, що я за те, щоб дати людям вудочку, а не рибу. Тому стараюся максимально частіше запрошувати цікавих практиків, майстрів, які допоможуть вам удосконалити своє життя в цьому тілі, на цій планеті і в цій реальності. І сьогодні у нас в студії незвичайна гостя, адже це провідник до вищого я. Хочу сказати, що так, це вона не сама собі дала таке визначення, а їй сказали про це наставники, тобто те вище я, до якого провідником вона і являється. Це Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, вітаю, рада вам, прекрасні душі.
Я хочу відкрити невеличку таємницю нашим підписникам, що Іштар – це саме та людина, яка і мені допомогла прийти до вищого я, розібратися ще глибше в собі і в пізнанні того, хто є я і для чого я прийшла на цю землю, у цьому втіленні, в цей час і в цьому місті. Іштар, розкажіть, будь ласка, трошки нашим глядачам, що ж таке це вище я?
<laughs> Так, дякую, Тетяна. Ти знаєш, насправді я тільки допомогла тобі, ти сама до цього прийшла, тобто я тільки є провідником, як інструментом. Але люди, душі, які тут на втіленні, вони приходять до себе самі. Так і ти прийшла до себе сама, я тільки тобі допомогла. Що таке вище я? Дуже багато запитань. Що таке душа? Що таке вище я? Хто я є на цій планеті? Є своя ієрархія і є єдине джерело Творця. Від цього єдиного джерела Творця йде втілення ніби один промінь. І коли виходить цей один промінь із єдиного джерела Творця, це є наше вище я. Але наше вище я у вигляді променю йде в реінкарнацію у всіх мірностях, на всіх планетах одночасно, і в минулому, і в майбутньому, і теперішньому. Тому, відповідно, ми перебуваємо всюди одночасно. Ми є всюди всім. Все, що перебуває на всіх планетах, всіх мірностях, всіх вимірах, там ми є. Ми не можемо бути тільки тут, в теперішньому часі. Ми одночасно є і в минулому, і в майбутньому, тому що минуле, теперішнє і майбутнє – це ніби одна лінія. Тобто немає чогось такого, що ми думаємо, що це колись було. Ми зараз в стані цього тіла зайти в своє минуле, змінити свою реальність, зцілити свою маленьку дівчинку чи серце маленького хлопчика, і таким чином зміниться реальність нашого сьогоднішнього дня і зміниться наше майбутнє. І нещодавно мені наставники розповідали, Про те, що дуже багато нас на планеті Земля живемо в ілюзіях. І дуже складно розрізнити істину між ілюзією. І сьогодні вранці мені наставники розповідають, що одна людина створює свою одну реальність одного дня. І що це означає? Як створити реальність одного дня? Це створити її своїми думками, своїми намірами і своїми відчуттями в тілі, тобто своєю свідомістю. І нещодавно був такий приклад, я розповім глядачам живий приклад.
Угу.
Відбувається одна ситуація із однією людиною. Інша людина сприймає це у своєму напрямку, у своєму ракурсі і сприймає це із своїх страхів. Тобто, наприклад, є дві подруги, припустимо. І одна подруга має страх зради, має страх зради, зради подруги, зради чоловіка. Вона має цей страх на глибинному рівні. Інша подруга створює якусь дію, в якій вона не несе нічого негативного і не несе ніякої зради. Але так як перша подруга про це не знає, вона сприймає свою реальність тільки із своїх страхів. І вона перебуває в цьому страху і починає себе ще більше накручуватися, не знаючи істини. І тільки коли дві людини розмовляють одна з одною і розповідають істину, ось цей справжній намір, тоді проявляється ця істина. Насправді ми живемо в ілюзії, і ми повинні це визнати. Тому що, коли мені людина говорить певні слова, я сприймаю їх, як я можу сприйняти, на рівні своєї свідомості. Розумієте?
Угу.
А людина може зовсім інший намір мати, і людина може доносити нам іншу інформацію. І вони розповідають, що кожного дня, коли відкриваємо свої очі, ми народжуємося. І в кожен день, кожного дня ми можемо приносити в своє життя магію. Ми можемо привносити в своє життя чудеса. Це є ритуали, це є магія. Що таке ритуал? Це навіть те саме чистення зубів. Це теж є ритуал. Коли ми п'ємо водичку, це теж є ритуал, це теж є магія. І кожного дня ми можемо створити свою реальність за допомогою цих інструментів. Ми можемо благословити своє фізичне тіло зранку і рідних, які поряд із нами. Ми можемо благословити і зарядити воду, яку ми будемо випивати. Ми можемо створити будь-який намір, який допоможе нам прожити ось цей один день.
Тобто, добре, а що ж зараз дуже багато магії взагалі, тому що з початку повномасштабного я так в собі думаю, що це через те, що люди дуже стресанули, у них почали відкриватися оті їхні сили, можливості, тому що дуже часто кажуть, що дуже багато з'явилося от людей з надздібностями, з екстрасенсорними здібностями. І дійсно практики почало з'являтися дуже багато практиків, люди почали практикувати. Що ж, ну, інші кажуть, що це гріх. Що про це каже вище я?
Люба моя, магія і ритуали були постійно. Абсолютно постійно. Що таке магія і що таке ось ці ритуали? Ось, наприклад, коли у людини чиста свідомість, вона знає ритуали, і які використовують темні жреці, і які використовують світлі жреці. Ми живемо у магії і в ритуалах. Як ви думаєте, свято Великодня – це ритуал чи ні?
Звичайно.
Так, це магія. Як ви думаєте, хрещення новонародженої дитини – це темний ритуал чи світлий ритуал?
Звичайно, темний.
Темний ритуал, вірно. Тільки коли дитина народжується, батьки ведуть її на хрещення. І там створюються неймовірно страшні речі. І це не тільки поливають їй дитину водою. Питання, чим заряджена дана вода? Друге, відстригають волосся.
І залишають його в церкві назавжди.
Волосся? Так, волосся – це ДНК, це код. Це код, тобто дитину уже відразу підпорядковують під певний егрегор, на який вона буде працювати все своє життя.
Ну і казати, що я раб Божий. Хреститься раб Божий.
Так,
А давайте ще поговоримо про ту зірку, яку малюють на ручках, на ножках, в вигляді зірки Давида, на третьому очку.
пентаграма.
Так, так.
Вірно. Ця зірка – це як запечатувати. Запечатувати можна певний портал, певну інформацію. Тобто це як печатка. Так як Соломон. Він всіх демонів, усіх злих духів запечатав.
Запечатав ключами.
Вірно. І є оці пентаграми, якими запечатують. І це неймовірно страшні речі. Але зараз вібрації і частота землі піднімається, і таким чином дуже багато людей стають пробуджені. Що означає саме слово пробудження? Це те, що людина бачить істину. І людина може своїм людським розумом, своєю свідомістю відрізнити один ритуал від інших. Світлі жреці, ритуали є завжди, вони і зараз є, і всі їх використовують. Просто для людей, для більшої кількості людей вони заборонені. І заборонила їх сама церква, сама релігія. Тільки собі уявіть, якщо всі люди будуть володіти світлою магією, будуть благословляти себе, будуть розуміти, хто я є.
А давайте згадаємо наших предків, язичників, які благословляли кожен день, коли прокидались, благословляли їжу, сонечко, врожай. Чи не прекрасно це було?
Так, правильно ти сказала, їжу. Подивіться, коли сідають їсти, сім'я за стіл. Вони ловилися за руки і читали молитву, тому що молитва – це високочастотний код, який благословляє всю їжу. Неважливо, хто цю їжу приготував. Можливо, людина, яка готувала цю їжу, в той момент плакала, або в неї була біль на серці. І вона згадала свою біль, яку їй хтось причинив. І вона зготувала цю їжу. Вона несвідомо передала ці всі вібрації в даний продукт.
Інша людина, яка споживає дану їжу, вона бере цей код собі. Тому благословляли постійно їжу. Правильно, коли сідали за стіл, молилися. Навіть в самій молитві «Отче наш» є помилки, є неправильно сформовані слова, які людей просто підпорядковують під певний егрегор. Розумієте?
Звичайно.
Дуже багато ілюзій і такої спотвореної інформації. Тепер, коли ми вживаємо свою їжу, яку ми готуємо, ми навіть її не благословляємо. Ми забуваємо про це, а це і є магія, просто це світла магія. Їжу рекомендується їсти під відкритим небом, коли сонячне проміння падає на дану їжу. Тому, коли всі виходять на природу, всі хочуть їсти, автоматично піднімається голод, тому що йде благословіння з небес, іде цей сонячний промінь, який омиває цю їжу і дає благословіння, дає енергію Бога Ра, дає енергію проявлення. І вся їжа на природі, вона надзвичайно смачна. Всім людям хочеться її їсти, тому що вона на відкритому повітрі, тому що там є сонце. І рекомендується їсти тільки до заходу сонця. Про це теж знають.
А до речі, чи пов'язано це з тим, Іштар, що там навіть дієтологи кажуть, що краще після п'ятої, там, що, влітку після п'ятої, після шостої, сьомої, а взимку після четвертої, п'ятої не вживати їжу. Чи це пов'язано якось з тим? Чи тут дійсно є якась інтервальність голодування?
Пов'язано з тим, що коли сонечко заходить, не бажано вживати їжу, тому що приходять інші енергії. Є енергії світла, сонця, які правлять там з 4:30, з 5:30, дивлюся, в якому місці, коли сонечко сходить, і до 6 вечора або 6:10, коли заходить. Тут править енергія Бога Ра, Бога Сонця. І вона має переваги. І, відповідно, певні жреці і певні люди можуть свої молитви або свої ритуали робити у цей коридор, коли є енергія Ра. Але коли сонечко заходить, вступає інша енергія, місячна енергія, темна енергія, енергія ілюзії. І, відповідно, править інша енергія в цей час. Тому їжа, яка споживається вечором, вона і, відповідно, важко засвоюється тілом і організмом. Но дуже важливо, насправді, благословляти їжу. І наставники сказали, що буде такий час, коли буде отруєна вода.
Угу.
Вони розповідають про це багато. Але секрет в тому, що отруєна вона буде тільки у нашій свідомості. Тим, що ми будемо чути із соціуму, що вода отруєна, ви будете пити, ви будете хворіти. Але коли ви будете брати навіть з-під крану стакан води, і коли ви будете бачити по телебаченні і чути по радіо, неважливо де в ЗМІ, що вода отруєна, ви можете благословляти її, закривати свої оченята, тримати дану воду і просто направляти в дану воду промінь сонця.
Сонячна енергія – це єдина енергія, яка випалює все. Вона благословляє їжу. І таким чином люди, які будуть енергетично заряджати цю воду, вони не будуть хворіти. Розумієте?
Угу.
Навіть якщо буде звучати повсюду, що вода отруйна.
Вже починає. Зверніть увагу. Уже дуже в засобах масової інформації дуже часто говориться отруєна вода, отруєна вода, отруєна вода. Іштар, ще би хотілося поговорити з вами. От зараз є дві такі дуже популярні тези. Перше, це щодо того, що ми живемо в ілюзії, ми трошки вже поговорили. І друге, це те, що можна створити свою реальність, тому що нас дивляться дуже, ми живемо в реаліях війни, але ми не раз також говорила я із іншими майстрами про те, що ми можемо створити свою реальність. Ну, про це дуже багато говорять, але що ж це таке насправді створити свою реальність і як це зробити?
Так, насправді це дуже важливе питання, я дуже вдячна, тому що спочатку треба усвідомити, хто я є. Тому що включаються страхи. Якщо людина і кожен з вас чітко зрозуміє, я є божественна енергія, я є істинний Бог в цьому тілі. Цей Бог, про якого всі говорять, це є я. Уявляєте? Це є я, це є ти.
Боже, мене ж мурашки.
Кожна людина має сказати, ви уявляєте, той Бог, про якого всі говорять, до якого всі моляться, це є я. Ця енергія Божа, божественна, є в цьому фізичному тілі, є в цьому фізичному тілі і у ваших фізичних тілах. Усвідомлення, чітке усвідомлення, я є Бог. І ця мантра має звучати кожного ранку в кожного на устах. Коли ми чітко розуміємо, хто ми є, ми можемо створити найкращу реальність свого одного дня. Світ крутиться навколо однієї людини. І ця людина є ти, є я і всі ви. Як це сприймається? Коли ми зранку прокидаємося, ми створюємо свою реальність одного дня. Нам варто спробувати свою реальність тільки одного дня. Коли ми ранку прокидаємося, і в нас є дуже багато справ, дуже багато різних думок в голові, ми просто можемо зробити вдох і видох, закрити свої оченята і спланувати один день. Тобто від початку, як я чищу зуби, що я снідаю, куди я йду, яких людей я зустрічаю і які посмішки я бачу, або який фінансовий достаток приходить в моє життя. Но потрібно не тільки уявити, а потрібно додати до цього енергію, тобі ж прожити це у стані свого тіла. Це так, як машина. Для того, щоб вона їхала, потрібно пальне. Для того, щоб наша візуалізація, наше уявлення війшло в дію, потрібна енергія. А енергія – це те відчуття, яке ми проживаємо, що це вже з нами відбулося. Коли ми закриваємо свої очі і ми маємо якусь конфліктну ситуацію із людиною, ми не можемо її вирішити в буденному житті.
Це можна вирішити дуже легко на тонкому плані за допомогою вищого я, за допомогою зв'язку цієї божественної енергії. Ми закриваємо свої очі і автоматично бачимо силует цієї людини, но спілкуємося не з нею як з особистістю, а з її вищим я. І ми автоматично, коли заплющуємо свої очі, ми представляємо реальність цією людиною, коли ми її обіймаємо, ми відчуваємо тепло її рук, коли ми бачимо її посмішку, коли ми бачимо свою посмішку, і коли ми, закривши очі, проживаємо цю прекрасну реальність, повірте, коли ви відкриєте очі і підете проживати свій найкращий день в своїй реінкарнації, ви зустрінетеся з цією людиною, і вона автоматично, автоматично змінить до вас своє відношення, і вона буде до вас посміхатися і буде з вами обійматися. Тому що коли ми спілкуємося напряму із вищим я, з рівня вищого я, з іншою людиною, автоматично у людини відбуваються зміни.
Дуже цікаво. Я хочу сказати, Іштар, що надзвичайно така потужна інформація. Ось я хочу нагадати нашим підписникам, вірніше розказати нашим підписникам про те, що Іштар бере інформацію саме від вищого я, і саме наставники вам її передають. Тобто, коли навіть сьогодні я запросила Іштар на інтерв'ю, тому що я відчуваю, що це інформація, яку має знати кожен, і жити по цій інформації для того, щоб покращити свою реальність, своє життя, зробити його не тільки комфортним, а і гармонічним. І тому ми навіть не продумували жодної теми, я просто знала, що це має бути, і тому запросила до нас Іштара, і вона з люб'язністю погодилася зустрітися сьогодні в студії зі мною і одночасно із нашими підписниками. Якщо у вас є бажання поспілкуватися чи зробити... Розкажіть, Іштар, чим ви займаєтесь, як ви проводите людей до свого вищого я? Тому що, можливо, у наших підписників виникне бажання. Контакти Іштар будуть в описі цього відео. А зараз Іштар розкаже вам про те, що саме відбувається, які це процеси і для чого вони створені. Тобто, як вона може допомогти вам.
Так, насправді, коли я була в медитації, це було на Шрі-Ланці, після першої поїздки в Україну в березні, коли я повернулася на Шрі-Ланку, мені наставники з каналу сказали, що ти повинна взяти 7 днів ретриту сама. Тобто вони і я, і об'їздити по певних точках на Шрі-Ланці. І я сама об'їжджала певні точки на Шрі-Ланці, які мені показували на карті. І на 7-й день я сіла в медитацію біля океану. І коли я сіла в медитацію, до мене прийшли представники з Сіріуса, і вони сказали: ми раді вітати тебе, духовний провідник до вищого я кожного. Тобто вони мені це сказали. І коли наставники звертаються до мене, або коли вони звертаються через Ісіту, коли в Ісіти йде ченелінг, вони називають мене Іштар.
І моє земне ім'я Олеся, але так як вони називають мене Іштар, це кодове ім'я, і воно автоматично розлетілося дуже швидко. І я вже відгукуюся на це ім'я, я розумію, що це код. Проводяться ченелінги, онлайн-ченелінги в Телеграмі на відеозв'язок, вони тривають 30 хвилин, тому що дана фізична структура може проводити 30 хвилин ось цей ченелінг для людей. Також є практики, тому що я дуже люблю, коли працювати з людьми офлайн, так як ми працювали з тобою. Тобто, коли ти відчуваєш тілом, тому що тіло – це істина. Є дуже багато практик, і в тому числі тантра, яка також мене обучала Ісіта і передавала мені певні тантричні духовні практики. І мені дуже подобається, коли можна з людьми працювати офлайн, коли можна з ними зустрічатися, тому що дуже багато інформації передається. Але я хочу розповісти, тому що мені зараз говорять про хрест. Розповісти про хрестик.
Я хотіла запитати, до речі, чи це у вас зараз виступило під оком хрест? Тому що я це зараз бачу, це такі дивні відбуваються зараз, тому що раніше я в тебе цього не помічала. Це зараз воно виступило? Я хотіла сказати, тебе щось, чи в тебе, якби, чому в тебе під оком з'явився хрест? Я не знаю, цього, напевно, глядачі не побачать, але я його конкретно бачу.
От мені говорять розповісти про хрестик. Що таке хрестик? Це теж темний ритуал, який ставлять кожній дитині. І замітьте, ставлять на рівня серця. Для того, щоб не відкривалося серця.
Угу.
Хрест, він блокує енергію. І горизонтально, і вертикально.
Звичайно, в чорній магії, я це знаю,
Чому хрестик не носили на руках? Чому його ставлять тут, в область, як брахмастан, куди йде сердечна чакра відкрита, правильно? Коли серця відкриваються. Що таке хрестик? Хрест, от уявіть, на ньому розіп'яли Сананду, Ісуса Христа. Тобто він несе енергію і вібрації смерті.
смерті тільки.
І людина, яка носить на собі даний хрестик, вона молиться до енергії смерті, до енергії страждань, хвороб. І вона перебуває в цих частотах.
Я трошки хочу підтвердити твої слова, тому що я, як людина, яка працює з магією самих, мертвих напряму, це невід'ємний атрибут хрест саме от в магії мертвих. Тому для мене дуже дивно стало це, коли в православ'ї, в християнстві якби ми носимо хрест. Да? Ну, я вже не ношу, але коли ми носили. Тож я підтверджу твої Іштар слова, що це дійсно так.
Ти знаєш, мені нещодавно пишуть дуже багато дівчат про своїх дітей, що їхні маленькі діти автоматично зривають хрестики із своїх ший, тому що дитина відчуває, що це їй заважає. І мені розповідали таку історію, що це як легенда, я розповім це як легенду.
Яка легенда?
Хто така богиня Астарта? Або Іштар, або Інанна, або Цариця Небесна. Це одна жіноча енергія, просто вона в кожному пантеоні мала своє ім'я. Є така легенда, коли Астарта ходила по небу, так, на землі розпинали Ісуса Христа, Сананду. І вона дивилася на це із біллю. До неї підійшов провідник і вручив їй хрест, і каже: тримай хрест. Тепер все людство на цій планеті буде на собі носити хрест, енергію смерті. Вона взяла цей хрест в руки і каже: там вбивають нашого брату Сананду, і всі будуть носити енергію смерті і страждань на собі. Так не буде. Вона обернула даний хрест і вдарила об землю, і загнула довгий кінець. І каже: це буде ключ життя, Анх. І люди будуть носити на собі Анх, ключ життя, ключ здоров'я, ключ щастя і ключ любові. І коли ми були в Єгипті, в старому храмі, ми побачили ікони, на яких святі тримають анх у руках. Замітьте, ніхто не тримає хрест, а тримають у руках анх, ключ життя. Зараз дуже багато людей починають розуміти, що релігія і духовність – це різні речі. Насправді це дуже різні речі. Якщо в релігії ти повинен ходити в певну структуру, щоб знайти там Бога, то в духовності твій Бог знаходиться завжди тут. Тобі не потрібно йти кудись, Бог тебе ніде не чекає. Ні в церкві, ні в іншому місці. Бог тут перебуває, в тобі, в твоєму серці. До нього не потрібно йти. До нього потрібно йти в своє тіло. Що означає закрити двері і вікна, перебувати 3 дня в тишині, закрити двері, закрити очі, закрити вуха, не чути і перебувати в темноті, в тишині свого тіла і розмовляти із своїм вищим я, цією божественною суттю, яка знаходиться в нас не тільки в серці, тому що кажуть, що душа знаходиться тільки в серці, і вище я знаходиться тільки в серці. Вся свідомість, яка заповнює це фізичне тіло, весь Святий Дух, це і є ця божественна енергія. Тому ми відчуваємо тільки тілом істину, і ми можемо відрізнити істину від ілюзії тільки відчуттями в своєму тілі.
Іштар, я тобі дуже дякую, що завітала до нас в студію, поділилася з нашими глядачами неймовірно важливою інформацією. Щиро вірю, що завітаєш до нас ще в особистий блог Тетяни Гай. До побачення!
До побачення!